Слава нації! Вітаю на каналі Бісер,схеми і не тільки. Продовжуємо третій урок з ознайомленням функції BeadTool чотири, частина перша. Одразу наголошую на тому, що функції я показую всі, які є в платній версії. Тобто в демо-версії багато функцій є недоступними. Перша функція – це створити новий файл. Для прикладу відкрию схему, яка в мене вже збережена в програмі. Натискаємо на новий файл, і у нас порожня робоча зона. Наступна функція – це сховище, де ми зберігаємо наші незакінчені, закінчені або ж бібліотечні проєкти. Для прикладу відкрию схемку і продовжую працювати в ній. Наступне – це зберегти. Зберігаємо наше зображення. Наступна функція – друк. Натискаємо на друк, у нас з'являється віконечко для друку. Наголошую на тому, що буде окремий урок по виготовленню розкладки, а також збереженню бібліотечних елементів в програмі. Наступне це Picture, тобто функція, за допомогою якої ми можемо обрати в програму картинку із нашого робочого пристрою. Обираю картинку, збільшую робочу зону. Наступна функція це Hide, тобто сховати. Натискаємо на функцію, і у нас пропадає картинка, яку ми щойно вставили. Наступне це трансформація, свого роду прогон. Наголошую, що в цій темі буде присвячений окремий урок, показую для прикладу. Ми переводимо наше зображення в бісер. Получається у нас така картинка, яку однозначно потрібно чистити. Наступне це масштаб, тобто ми збільшуємо або зменшуємо наше робоче поле. І остання функція – це крок назад, тобто відмінити останню дію. Кроку вперед, на жаль, немає, тому будьте уважні. На цьому наш урок завершений. Всім щиро дякую за увагу. Якщо виникли якісь запитання, прошу залишати свої коментарі. Також буду рада бачити вас в своїх соцмережах. Бережіть себе, своїх близьких, смерть ворогам!